Продовжую показувати наші покупки. От такі новорічні томати чері. Оця упаковочка коштує 49 гривень 99 копійок. Це в супермаркеті Сільпо. Далі взяли ось таку цибулю. Дивіться, червона, солодка. Хотіла достати і ніяк не достану, прилип цей пакет. Ось такий. Значить, 252 грама по 44,99 на 11 гривень 34 копійки. Ось на пакеті є ціна. Я пакет приберу. Так. Далі ось таке в сільпо теж вино ось літрове отаке. Віка його дуже любить смакувати. І коштує воно 449 гривень. Це їй купив молодий чоловік на Новий рік. Далі. Печінку курячу хочемо зробити печоночний паштет. От. 528 грам по 94 гривни 99 копійок на 50 гривень 15 копійок. Так, далі олія оливкова, пів літра там її 163 гривни 90 копійок. Кола по 42,60 без цукру і з цукром. Олія олейна 782 грами або 850 мл, традиційна 61 гривна 59 копійок. Вершки були по акції, простоквашино такі 10%, 100 мл, 15,90. Далі новорічне це що? Швепс 27,70. Скільки його тут? Зараз скажу вам, 750 мл. Так, масло Комо кисло-вершкове екстра. Це в АТБ теж. 60 гривень 90 копійок. Далі іще один хліб бородинський формовий нарізаний 15,50. Ну, це вже щоб бути вдома, нікуди не ходить. І ще Максі бургер з кунжутом. Такі 4 штучки. 32 2 гривни 30 копійок. Це все було в АТБ. А ще на базарі взяли отакі апельсини, але ціну забули. Тут їх 4 здорових таких штучки. Ну, це такі покупочки зробили сьогодні. До Нового року це, мабуть, уже і все. Ну і подарунок моїй онучці ось такий на Новий рік з її роботи. І витягуємо, що тут є. Це що, Вікуля, у нас?
Шампанське.
Шампанське. Така бутилочка синя. Гарна. І що ще тут?
Інтрига.
Ой, господи, не достать. О! Красота.
Ананас.
От такий, Віка говорить, ананас. Ось це. Ну і, звичайно, це було все в пакеті. Ну, подарунки завжди приємно отримувати, які б вони не були. Головне це що? Як по-українськи, внимание.
Увага.
Увага! Бачиш, ти вже краще мене розмовляєш українською.
Практикуюсь на навчанні.
Що?
Практикуюсь на викладанні.
На викладанні практикуєшся, бачиш, як добре. Ну, це такі подарунки були для Віки.